Сталкер два Серце Чорнобиля – це грандіозний проєкт, який поєднує в собі фантастичний сюжет та реальну історію Чорнобильської АЕС. Перший Сталкер став першою грою в цій обстановці. Дітище джі ес к'ю Game World подарило цілу хвилю популярності радянського постапокаліпсису, в якому світ побачив безліч фан-фільмів і різноманітних ігор. Однак головною подією, на яку всі чекали після виходу в березні дві тисячі сьомого року, це можливість купити Stalker два і дізнатись продовження основної історії, розпочатої в першій частині. З огляду на те, як протікав процес розробки оригінальної гри і подальших доповнень, шанувальники серії терпляче чекали продовження цілих півтора десятки років, незважаючи на те, що перша частина перебувала в процесі створення рекордних для тих часів цілих п'ять років. І судячи з демо-трейлерів і анонсів та останнього показу геймплею від розробників, терпіння фанатів буде винагороджено. Ложку догтю до розробки підкинули рузняві з Оркстану. Деякі з розробників після повномасштабного вторгнення ер еф були змушені захищати державу. І це також додало часу до розробки гри. Нагадую, що розробники відразу засудили дії агресора, тому Stalker два Серце Чорнобиля вийде без російського озвучення. Повна локалізація гри буде тільки українською та англійськими мовами. Як же це класно чути солов'їну в трипл ей іграх, і бажаю, щоб в кожній грі наша рідненька лунала голосно і дзвінко. Для тих гравців, які хотіли знову опинитися в знайомих локаціях і прогулятись по рудому лісі, є чудова новина. Основні події розгортатимуться в частково знайомих землях, що оточують Чорнобильську АЕС. І слово «частково» тут вживається не просто так. Справа в тому, що до моменту початку подій нової частини в Чорнобильській зоні прогримів черговий вибух. Тому зовнішній світ змінив подію не тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, але й в подіях дві тисячі шостого року. Неодноразовий викид радіації і супутні зміни торкнулися як міста-привида, так і його населення. Тому гравці, які вирішать купити Stalker два, зможуть не тільки подивитись на наслідки атомного вибуху, але й познайомитися з новими монстрами. Змінився і головний герой повісті. Тепер головним героєм виступає самотній сталкер на ім'я Скіф. На питання, хто він і як потрапив в зону відчуження, розробники ухильно відповідають, що гравці все одно почують про нього. Однак геймери, які чекають можливості пограти в Stalker два Серце Чорнобиля, вже мають численні теорії, побудовані на згадках одноіменних персонажів в книгах або модифікаціях. Однак, поки не відбудеться реліз, дізнатись, напевно, навряд чи вийде, тому залишається терпляче чекати. Паралельно з очікуванням можна фантазувати про те, як буде виглядати ігровий персонаж. На відміну від попередньої частини, образ головного героя можна детально підкоригувати, підігнати його зовнішність під власні переваги. Що нам відомо про сюжет? Відомо так це, що буде нелінійний сюжет, і розповідь гри буде розвиватися в залежності від дій гравця, які безпосередньо впливають на хід подальших подій.
Причому цей вплив буде відчуватись не тільки при досягненні фінальних титрів, але й в ході ігрового процесу, в залежності від того, чим займається або навпаки не робить Скіф. Зміняться долі окремих персонажів та подій, що відбуваються на карті, і ряд інших факторів, які будуть помітні відразу або через невеликий проміжок часу. Тому ті, хто вирішили пограти в STALKER два Серце Чорнобиля, можуть очікувати не тільки на найрізноманітніші кінцівки, а й захоплюючі повороти сюжету в процесі їх досягнення. Вишенькою на торті постійно мінливого світу стане фірмова технологія розробників під назвою Alive, яка буде імітувати життя в зоні відчуження навіть в тих місцях, де головний герой відсутній в цей проміжок часу. В інтерв'ю представники джі ес к'ю Game World відзначили, що нова частина є продовженням сюжету оригінальної історії, і в міру розвитку сюжету гравець зіткнеться уже з знайомими персонажами і представниками різних груп. При цьому вони також заявили, що продовження попередньої частини і доповнень не є обов'язковим, так як історія Скіфа є оригінальною і буде повністю розказана в рамках нової гри. Тому знайомитись з предісторією чи ні вирішувати тільки гравцям. Втім, для повного занурення все ж таки варто пройти попередні події. Головною відмінністю нової частини є наявність відкритого світу, тому гравці не будуть обмежені умовними сюжетними шторами, які відкривалися в міру просування основного сюжету. І тому ті, хто будуть грати в STALKER два Серце Чорнобиля, не будуть мати такої проблеми, адже розробники анонсували величезний безшовний світ з загальною площею понад шістдесят квадратних кілометрів, який можна досліджувати без будь-яких серйозних обмежень. І вам неодмінно захочеться це зробити, адже завдяки потужності Unreal Engine п'ять і колосальної роботи, виконаної геймдизайнерами, пейзажі виглядають просто приголомшиво. Деталізація локацій і їх наповнення межує з фотореалізмом, і на думку розробників, графіка в грі буде повністю відповідати візуально, яку ми бачили в трейлерах і тизерах. Гравці також напевно оцінять нову фізику, прогрес якої помітний відразу в декількох важливих аспектах. Перш за все, це аномалії, вони стали ще більш живими і смертельними. По-друге, це поведінка зброї. Всі три десятки видів арсеналу вогнепальної зброї, не рахуючи модифікацій, відрізняються відчутною віддачею і реалістичною поведінкою під час стрільби. По-третє, це моделі персонажів і мутантів. джі ес к'ю Game World поділились, що вони використовували при розробці технологію захоплення руху, а також ряд інших внутрішніх розробок, які дозволили розробити те, що відбувається в грі, максимально правдоподібним. В заключення хочу побажати розробникам максимально хорошого релізу гри, навіть якщо потрібно буде змінити дати релізу. Адже оптимізована гра – це вже п'ятдесят відсотків корисних відгуків. Але фанати Сталкера готові вже в будь-якому вигляді купувати і грати в цю унікальну і фанову гру, яка вже стала культовою. Шановні глядачі, чекаю вашу думку в коментарях. Напишіть, що ви думаєте про гру та наскільки її очікуєте. Також для розвитку і підтримки каналу вліпіть вподобайку і не забудьте підписатись. З вами, як завжди, був Хідан, і до зустрічі!